Сьогодні з військовослужбовцями інженерно-саперного батальйону були проведені заняття з видів, призначення, класифікації безпілотних авіаційних комплексів та проведені практичні заняття з маскування та протидії Б П Л А. Сучасної війни, коли Б П Л А все більше застосовуються і мають все більше поширеність в умовах ведення бойових дій, військовослужбовці отримали знання та навички про маскування та укриття від ворожих Б П Л А.